Орбан не хоче продовжувати санкції ЄС проти Російської Федерації до інавгурації Трампа. Отже, як повідомляє Bloomberg, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив лідерам Європейського Союзу, що він хоче дочекатися інавгурації нового президента США Дональда Трампа, перш ніж вирішувати, чи продовжувати санкції ЄС проти Росії. Я нагадаю, що станом на сьогодні Європейський Союз запровадив 15 пакетів санкцій проти Москви через її вторгнення в Україну, які необхідно продовжувати кожні півроку. І ось наступне продовження має відбутися вже до кінця січня, тобто через 11 днів після того, як Трамп має скласти присягу. Досі це було таким, знаєте, рутинним рішенням, і зазвичай політичне рішення щодо цього ухвалювалося на останньому уроці саміту ЄС. Але продовження вимагає одностайної підтримки 27 країн-членів. Ну і ось що ми бачимо. На минулому тижні, наприкінці одноденного саміту ЄС, а саме у четвер, Орбан здивував своїх колег, заявивши, що він не готовий рухатися далі з продовженням. Заперечення Орбана вже посилило ключове занепокоєння європейських лідерів. Угорський лідер може вступити, кажуть, в партнерство з Трампом, щоб зруйнувати єдність Євросоюзу щодо фінансової та військової підтримки України. Своєю чергою Україна зараз закликає не послаблювати санкції проти Газпромбанку. Вірніше, Україна висловила сподівання, що винятки із санкцій проти російського Газпромбанку є лише тимчасовим кроком і згодом дія обмежень відновиться у повному обсязі. Про це заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Реакція, вочевидь, стосується заяви Туреччини про те, що США зробили для неї виняток із обмежень проти Газпромбанку для можливості платити за імпорт газу.
З усім розумінням особливих потреб наших партнерів, ми переконані, що міжнародні санкції проти «Газпромбанку» мають зберігатися у повному обсязі, а будь-які послаблення шкодять колективним зусиллям, спрямованим на підвищення тиску на агресора та відновлення миру, безпеки та стабільності в регіоні.
Я ж нагадаю, Анкара після переговорів зі Сполученими Штатами Америки отримала можливість продовжувати платити за російський газ через підсанкційний банк. А згодом і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що і Будапешт зможе здійснювати платежі за російський газ через Газпромбанк. До речі, ще трохи про санкції. Компанія BMW припинила нелегальний експорт своїх автомобілів до Російської Федерації. Ба більше, німецький автовиробник звільнив співробітників, причетних до постачання автівок до Росії попри санкції. І вчора, 22 грудня, у компанії заявили, що виявили порушення в експорті автомобілів зі свого філіалу в місті Ганновер, що уможливило їх постачання до Росії.
Ці порушення виявили завдяки проведеному внутрішньому контролю, у зв'язку з чим подальший продаж транспортних засобів зупинено, йдеться у заяві компанії. Таким чином, BMW підтвердила повідомлення видання Business Insider, яке раніше написало, що з філіалу BMW в Ганновері російським клієнтам було поставлено понад 100 автомобілів преміум-класу. Я просто нагадаю, що через агресивну війну проти України міжнародна торгівля з Росією підпадає під дію різноманітних санкцій, в тому числі, звісно, з боку Європейського Союзу. Ну і, зокрема, під суворим ембарго перебуває і постачання автомобілів російським клієнтам. Утім, за даними BMW, виробники з різних секторів страждають від того, що їхня продукція таки, на жаль, доступна для продажу в Росії, ну або пропонується в Росії всупереч тому, що компанії намагаються дотримуватися санкцій. Але відбувається це зазвичай за допомогою так званого сірого імпорту. BMW Group намагається запобігти такому імпорту за допомогою різних заходів, принаймні так запевняють у компанії. Ну і ось, приміром, наприкінці вересня у Німеччині троє чоловіків із Франкфурта на Одері були засуджені до тюремного ув'язнення, власне, за експорт сотень дорогих автомобілів до Росії. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про санкції, то дошкуляють вони не лише росіянам. Ось вчора, 22 грудня, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо прилетів до Москви. А у Кремлі відбулася його зустріч з президентом Російської Федерації, кривавим диктатором Владіміром Путіним. Зі слів Фіцо, цей візит став відповіддю на небажання України продовжувати транзит російського газу в Європу.
Моя зустріч була відповіддю на заяву президента України, який відповів на моє особисте запитання в четвер, що він виступає проти будь-якого транзиту газу через Україну на нашу територію. Так само український президент виступає за санкції проти російської ядерної програми. Такою позицією він завдає фінансової шкоди Словаччині.
Також Фіцо додав, що Путін зі свого боку підтвердив готовність Російської Федерації продовжувати постачати газ в Європу, хоча це і буде неможливо після 1 січня 2025 року через позицію України.
У тривалій розмові з Путіним ми обмінялися думками з приводу того, що відбувається в Україні. Ми обмінялися думками про військову ситуацію в Україні, можливість якнайшвидшого мирного завершення війни і про взаємні відносини між Словаччиною та РФ.